8 жовтня 2025 року екіпаж Філінгрей працює по Великобурлуцькому району. Сьогодні у нас два населених пункти: Катеринівка та Михайлівка, троє людей. Їдемо за ними. Забрали всіх. Вертаємось назад. Так вам приліт був, да, у хату прямо?
Да, дрон.
Дрон?
Один і другий такий самоліт.
Згорів дом.
Згорів дом, а потім ви в Колодязне.
Тоді нам пустили там у колодязь люди.
Ага.
Самі виїхали, а ми там місяць, да, наверное.
А там теж, да? А, 3 неділі? 3 неділі чи місяць чужа хата, вас пустили, і туди теж прилетіло, да?
Ну, небагато, чужа хата, так. Ні, не прилетіло, але літало багато.
А, літало багато.
Вже, ну страшно, вже там.
А ви кажете, коли йдеш по городу, що в ногах, да, оце оптоволокно саме, да, що запутується?
Да, є, по городам, по полям, везде його видно. Воно ж блистить, як їдеш.
Я зрозумів.
Воно його везде там.
І дронів дуже багато було, да?